Так, проведемо бистренько огляд. Слива Кримсон гло. Ось такі сливи. Це ще зелені. Це ще їм рівно місяць. Пішли запалюватися. Це слива Кримсон гло. Ось запилювач до неї. Black Amber. Теж непоганий розмір. Ось така слива. Все зелена. Так, ось Black Crimson Glow то була, а це Black Star. Ось ще залепухи, але вже розмір. Ну, дві сливи в руку. В цій сливі мені все нравиться. Але одне, що вона хворіє моніліозом. Хоча тут дуже сильна, дуже сильний захист, але все одно чомусь попадається моніліоз. Я бачу, що по схемі оприскування черешні можна працювати, але в різні сроки, різне цвітіння в цієї сливи. До речі, ця слива всередині фіолетова. Ось який розмір. Ну, дві сливки на руку. Як яблучка. Так, це знову наш запилювач. І ось пішла. Пішло навантаження.